Я з Херсона. Дорогі наші всі українці, і запад, і юг, і север, і південь. Будьте добрі, защищайте Україну, защитіть себе, добийтеся, щоб піти в євро. Якщо ви будете мовчати, сидіти і тільки мітингувати возле этих ментов, які охороняють шесть рядов парламент, нічого ви тим не доб'єтеся. Ви йдіть на пролом, просіть, щоб уступили дорогу, щоб їх или вигнати, или в відставку відправити, или пусть вони поймуть, що люди хочуть в Євросоюз. Ведь вони вже давно в Євросоюзі. Вони там бізнес мають, вони там банки відкрили, вони там дачі собі построїли, а простий народ отут гноять на вот эти мізерні зарплаті, пенсії, вот эти, які получають. У мене 38 років робочого стажу, я получаю 994 рубля пенсії. Я болію і мушу робити, бо мені нема за що вижити. То почому ж не піти хоч дітям нашим лучше жити? Га? Не надо, ніхто не хоче війни, наші українці не хочуть війни. Но наберіть содержимого з туалета, облийте їх, щоб вам уступили дорогу. Щоб уступили дорогу, щоб добиватися. Ну разве можна так? Ну стоять наші мужики на місці, нічого не добиваються. Що ми вот этим підписанням, що вот это баби покричать, баби нічого не зроблять. Надо подиматися всьому народу, всьому, всім простим людям подиматися.